Вітаю! Ви на каналі ARHIBIS. Сьогодні в нас розпаковка двох посилок від двох виробників. Це Wonderland Craft. Бачите, чарівна країна написана. Це ще старенька в них назва. Зараз вони її змінили. І е, золота підкова поряд лежить. Так, це виробники по вишивці бісером, і від них якраз приїхали зараз новинки, які ми з вами переглянемо. А ще я вам покажу вже вишиті роботи, тож буде цікаво, влаштовуйтесь позручніше. Якщо ви вперше зайшли на наш канал, обов'язково підписуйтесь і буду вам вдячна за вподобайку. Давайте переглядати. Так, чарівна країна. Багато новеньких іграшок в нас. Зараз давайте переглянемо асортимент. Тут майже все приїхало, то ще новеньке. Але поки я налаштувалася познімати відео, то повинна сказати, що декілька вже дівчата в посилку комусь вклали. Тому, ну, не повністю нові, там без декількох іграшок. Так? І потім я, звісно, що розверну декілька наборів. Ми з вами переглянемо, з чого вони складаються всередині, бо це ж дуже-дуже цікаво. Ну, ми вже звикли, знаємо, що це буде чешський бісер тут у нас, так, що там заготовка сама, може якісь декоративні елементи ще додаткові. Так, ось тут мені здається, що повинні ще бути ниточки муліне, але ми зараз ще з вами подивимось. Розгорнемо набір. Сердечки яке, недов'язана, так? Так, ось ще така кутушечка. А, тут трошки є ще, ну, давайте я все одно пройдуся. І а, ще старі дизайни, так, які ми вже в минулому році замовляли. Ну, цьому дизайну, мабуть, вже років два чи три. Так, ось такий. Ще янгулятко. Я окремо відкладаю ті, що старіші дизайни, просто пройдусь, покажу. До речі, ці всі набори в нас є на сайті. На сайті стоїть ціна актуальна, о, точніше, наявність актуальна, це з нових, що переберемо. Тож, замовляйте і відправляємо в цей день, як замовити, або на наступний день, в залежності від завантаження. Ну, цих драконів ми вже знаємо. І вишиває цього дракона наша Зоя. Хочу зауважити, дивіться, вона зробила, вишила його на дві сторони. Бачите, одна сторона, друга.
В усіх наборах від Wonderland Craft, Чарівна країна — це в нас стара вже назва, так, вони змінили свою назву. Я маю на увазі торгова марка. Так от, вони вкладають бісер тільки на одну сторону, а на іншу сторону в них фетр є в наборі. Далі ми будемо розгортати набори, я вам покажу. Давайте ми одразу розгорнемо, так, дійсно, цей набор і подивимось. І бісер, вагу бісера вони вкладають з урахуванням, ось в нас заготовка. Так, бачите. А, ну, це така приємність, да? А, листівочка. Тут в нас схема, сама схема, як вишивати. Так. Потім ось фетр, щоб закривати з іншої сторони. Ось так от. Ну і мотузочка. Так, ви можете там іншу мотузочку, стрічку якусь. Так, далі тут в нас також іде ниточки, голки і бісер. Бісер з урахуванням тільки на одну сторону. З іншої сторони дизайн а, передбачає, що ви закриєте фетром. Ось так. А, вот. Ну, а наша Зоя вже набрала у нас, <laughs> добрала ще бісеру і з іншої сторони. Там вони вказують, до речі, здається, вказують номери бісеру. Так, тут вказані, бачите. І можна по цим номерам ще добрати. Може, у вас є залишки, може, ви взагалі трошки зміните з іншої сторони кольори. Ну, вона зібрала повністю нас по ключу виробника. І ось в неї, бачите, ще залишки залишилися. Так, до речі, одразу вам покажу ще і органайзер. А в нас, здається, там якийсь органайзер ще приїхав від... Так, він... Ні, це не органайзер. Начебто, ні, мабуть, не замовляли в цей раз. Так, ну, на сайті є в наявності в нас органайзери ще від Wonderland Craft. Так, ще набори ми з вами ще розвернемо. Це вже такі старенькі дизайни. Ці дизайни цього року, але ми вже їх переглядали. Ну, я все ж таки відкладу, може ми ще раз розгорнемо. Так, браслети. А, до речі, в нас на каналі в відео там шоц, такі коротенькі відео, то там є вже вишиті також браслети, наші дівчата вишивали. Це в нас підставочки під мобільний телефон. Також ви знайдете відшиви. Так, це однакові. Ага, ось іграшка. Це в нас об'ємна вишивка. Получається, зверху з двох сторон пластик, всередині пластик, так. А, ну, ні, тут а, нижня частина дерево, потім йде проміжуточна така а, дерев'яна вставочка і наверх пластик. За рахунок цього і виходить об'ємна а, іграшка. Так, далі це також ще старенькі дизайни.
Ось такі ще. І що ось такої. І ще забула показати, це в нас гольниця. Ми плануємо її, до речі, взяти відшив, тож потім, як відішиємо, то я вам вже покажу її вишиту готову. Вони є декількох різних варіантів. Також заходьте на сайт, дивіться. До речі, посилання на сайт я залишу в описі під відео. Тепер цікаво мені переглянути ось такі набори. Дивилася на сайті, в них на картинці намальовано, ну, точніше, фотографія зроблена, що тут ще ниточки муліне висять. Тому давайте переглянемо ось цього метелика. Подивимось, що там буде в наборі, чи будуть ці ниточки. Бо щось так якось наборчик, наче маленьким виглядає. Може, передбачається, що нитки, здається мені, що передбачається, що ниточки ви, мабуть, самостійно додасте. Так, бачите, є тільки заготовка. Так, ниточок сюди немає. І тут немає ниточок. А, так, тут в нас бісер, нитки, голки. Також є фетр, мотузочка. Так, фетр, щоб закрити з, зі зворотньої сторони, і схема. Так, ось, бачите, чим корисні мої відео. <laughs> А, тож ви вже знаєте, що в набор ниточки не входять, тобто із своїх різних запасів. Дивіться. А, так, такі дві іграшки в нас. Це розгортати не будемо. Ще я щось хочу розгорнути. Тут, до речі, якщо цікаво, ось артикул, так, щоб знайти на сайті. Давайте я хочу розгорнути оцього зайку. А, бо, в принципі, набори вони схожі по наповненості. Принцип один той самий. В нас заготовка, я так розумію, ось от дзвіночок в нас є тут повісити, так? Бо я спеціально думаю, треба вже дивитися, там, де якісь бачу додаткові елементи, чи входять вони в набор, чи ні, треба перевірити. Я взагалі ці іграшки разом з вами вперше розгортаю. Тобто раніше я їх ще не бачила, вони тільки нещодавно вийшли. Це в нас фетр, який з іншої сторони закриває іграшку. Так, це схема, на якій показано деякі кольори вишивати. Ну і ось дзвіночок. Так. Ну, він такий умовний дзвіночок, так? Ниточки та бісер, голочки. Все так, по стандарту. Далі наші іграшки. Так, тут, бачите, також дзвіночок є у коника.
Слоник, коник. Тут вони різні, ці коники. Де вони ще такі? Слоник, коник. І така серія. Ведмежатко, лисеня, слоник та ще одне ведмежатко. Так? Так, що в нас тут така катушечка, де ще була? Ще одна схожа, боже, де вона тут? Ну, ладно. Так, і що? Все. Дівчата, я хочу ще раз розгорнути вам ось цей набір. Він в нас, виходить, з попередньої розпаковки посилки від Wonderland Craft. Там багато я показувала іграшок цього, цієї серії. І багатьом не зрозуміло було, що, що ж все ж таки робити з паєтками, які йдуть до набору. Так, я вам зараз ще паралельно ставлю відео, там, де наша Зоя якраз вишивала, збирала і вишивала цю іграшку. Так, дивіться, чи це була Маша, точно вже не пам'ятаю, <laughs> чесно кажучи, але головне, що відео засняли. Дивіться, в нас є в наборі дві заготовки, одна і друга, які повинні вишиватися. А потім вони зшиваються по колу. До набору, до складу набору також входить, входить ниточка, завдяки якої ви будете тут вишивати навколо. Так, а потім всередину кладуться ось ці паєточки. Ось вони. Так. І за рахунок цього в нас іграшка так, вона мало того, що вона вишита, та ще й внутрі вона наповнена ось такими блискучими паєтками, які грають. Так. І далі в нас золота підкова. Так, дівчата, я наверх поклала такі нові розробки, що вам показати, бо хочеться ж без плівки, так, показати, як вони виглядають, тим паче мене це просили. Ну, а далі покажу, що зараз приїхала. А взагалі-то асортимент золотої підкови в нас великий на сайті, заходьте, вибирайте. Так, і перше в нас це янгулятко зе пе а нуль десять. Ось такі гарненькі. Друкують вони, на, пишуть атлас чи сатин, я вже не пам'ятаю. Дивіться, вони не, не ущільнюють флізеліном. Так? І, ну, дівчата тут вже кажуть, хто як, хто додатково ще ущільнює, кому підходить і так, хто на пяльцях вишиває. Ось, наприклад, зараз покажу дракона нашого.
Так, ось цей дракон, і в нас він є вишитий ось тут. Так. Дівчата чекають відео з підбором бісера. Я тут повністю змінювала ключ до цього дракона, він вже вишитий, і десь на наступному тижні або через тиждень я обов'язково вам зроблю підбір бісеру, покажу. То тут ми вишивали на пяльцях його, натягували на квадратні пяльці, ну там вже буду показувати вам, і не ущільнювали додатково флізеліном. До речі, дівчата, ми зараз дуже активно зараз готуємось до Handmade Expo осінь дві тисячі двадцять третього. Це міжнародна виставка рукоділля. Обов'язково також приходьте, і ми будемо приймати участь. Ми готуємо для вас такі цікаві інтерактивні завдання, де ви мож-, зможете якраз попрацювати з палітрою бісеру. Вона в нас буде. Коли я буду, до речі, робити підбір бісеру, я також буду показувати, як я з нею працювала. Вот, ви зможете попрацювати, ви зможете взагалі повишивати навіть її. Тож обов'язково приходьте, беріть з собою схеми, якщо вам треба якийсь зробити підбір бісеру, беріть з собою, і у вас буде можливість попрацювати з палітрою самостійно. Так, ідемо далі. Тож, кого цікавить, цікавить підбір бісеру, будь ласка, чекайте десь тиждень-два, і я викладу свій ключ. Бо ключ виробника дуже сильно відрізняється, взагалі там дуже сильно. Я зроблю, покажу ключ виробника і свій, чому я там замінювала, які були причини замін, чому я так зробила і так далі. Розкажу це. Так, далі така зимова в нас пейзаж З П П нуль тридцять чотири. Угу. Пташки З П Т нуль тридцять чотири. Давайте ближче покажу вам ще. Наступне, це сова, я помилково її взагалі розгорнула. Це вже така стара розробка, але все ж таки, може, цікаво буде. З П Т нуль тринадцять. Тут в нас фон не вишивається, вишивається фон, а, сова і луна. Ой. Так, квіточки. З П К нуль п'ятдесят вісім. Красиві дуже. Вони в нас зазвичай в наявності, це все є. Ну, якщо стоїть під замовлення, то ми замовляємо і десь там декілька днів отримаємо і вже можемо відправляти. Дивіться, тут в нас З П К нуль п'ятдесят дев'ять жоржини і другі жоржини З П К нуль шістдесят. Вони різні.
Вони схожі між собою. Я спочатку подумала, що там різні розміри будуть, але ні, дивіться. Ось одна і ось друга. Давайте зараз камеру вище підніму, щоб ви могли побачити різницю. Ну, вони так в парі, ви і кожну окремо можете вишити, якщо захочете, може десь як модульна картина. А, ну, так. Ось, дуже красиві вони. Давайте ближче покажу. Я ще, до речі, не робила підбір бісеру до них. Ну, ми золоту підкову частично збираємо по ключу виробника. Якщо мене просять зробити підбір бісеру, то тоді я вже дивлюся і роблю. Ну, якраз на зе пе ка нуль п'ятдесят дев'ять попросили зробити підбір бісеру, тож буду робити. Замінити ключ. Так, ідемо далі. Так, тут в нас, а, що, як називається? Пісня Янголів, думаю, як же ж називається, забулася. зе пе о нуль тридцять, ну це така вже давня розробка. Бачите, я її не витягала з плівки, бо я знаю, що ви вже знаєте ці розробки, скоріш за все. Так, зе пе о нуль двадцять, неустанної помочі. Далі зе пе о нуль десять. Угу. Янгол з дітьми. Так, зе пе о нуль тринадцять, де у нас артикул? А, на сайті, я вже казала, що сайт наш змінив дизайн, трошки інакше виглядає, він більш зручний, там є фільтри на сайті зручні, обов'язково користуйтесь їми, розгортайте, читайте. Ми максимально а, намагалися від, відкладати товари, ну, набори по фільтрам, щоб вам було зручно шукати. Ну, максимально розбили там по тематикам, по розмірам, тканина, техніка вишивки. Тобто це все вказали. Тож переглядайте, там навіть є в нас фільтр, здається, для початківців, якщо ви тільки починаєте вишивати, так, то що б ми радили вибрати. зе пе ка нуль один, нуль нуль один, братчики. Так, далі це в нас піони, зе пе ка нуль п'ятдесят два артикул, а, кіт, мудрий кіт зе пе те нуль двадцять сім. І цей кіт якраз у нас є відшитий по моєму ключу. Це я вам показую, це мій ключ повністю вишитий. Так, і йому в пару а, сова зе пе те нуль двадцять вісім. Сова також вишита повністю по моєму ключу. Так, далі. зе пе те нуль нуль шість це вовки, пара вовків.
Так, далі. З П П нуль двадцять сім пейзаж такий. Тут повна зашивка, повністю все вишивається. І тут в нас Прованс нуль, З П П нуль двадцять шість. Так. Далі, ось цей ірис також є мій ключ, З П К нуль п'ятдесят один, зараз схему вам покажу. Так, і е, якраз фото це вишите по моєму ключу ці іриси. Так, далі тут в нас коні. На сайті, до речі, фото ми робимо максимально багато фото. Фото дрібні, такі детальні фото, щоб ви бачили, як кольори, щоб там не зливалися, ви бачили це. Але якщо зливаються, то ви би бачили б, що вони зливаються, так? Тобто максимально багато фото робимо спеціально для вас. Так, цей тигр З П Т нуль п'ятнадцять, також він є вишитий. І в мене на каналі є а, відео з підбіром бісеру до цього тигра. Я його робила ще років, мабуть, три чи чотири назад. Воно таке дуже довгелезне, це відео вийшло. Треба якось взяти, зробити ще коротеньке, сугубо тільки по самому ключу, бо там більше таке болтальне відео було. З П Т нуль одинадцять, коні. І остання це мальви. Так, мальви. Розміри ви також, якщо що, то на сайті подивитесь. З П Т нуль нуль один артикул. Усім дякую за перегляди. Чекаємо вас на виставці. До речі, познайомитись з нашим колективом. І до нових зустрічей. З вами була Олеся Архірей.